Події, які відбулися під час виборів, місцевих виборів 25 жовтня. Напередодні перед виборами 10 демократичних сил об'єдналися в один штаб і намагалися зробити ці вибори максимально чесними. Ми займалися і контролем, ми займалися і тим, що допомагали один одному, але на сьогоднішній день ми ще поки не знаємо кінцевих результатів, проте поговорити є про що. До нас в штаб стікалась маса інформації. І знаєте, дуже дивно, дуже дивно, як відбувались ці вибори. Порушень було настільки багато, що не хочеться навіть порівнювати з деякими виборами, які відбувалися на одній із окупованих територій, ну це щось приблизно того нагадувало. У мене в руках цілий список порушень. Я буду зачитувати, а ви просто слухайте, тому що їх багато. І будемо думати, насправді пройшли ці вибори чесно чи ні. І хто був зацікавлений в тому, щоб вони проходили саме так. Отже, відразу після старту виборів в Вінниці відзначились неготовністю дільниць до голосування. На 9 годину ранку було зафіксовано низку порушень. Комітет виборців України у соцмережі Facebook та громадська мережа «Опора» повідомили, що на 11 дільницях не встановлені кабіни для голосування. Це дільниця номер 51 558, 51 552, 51 480, 51 476, 51 469, 51 561, 51 47 2, 51 453, 51 672, 51 і так далі. На дільниці, яка знаходилася в приміщенні торгово-економічному університету, взагалі відбувалося щось неймовірне. Це була дільниця номер 540 на Соборній 87. Не було на 9 годину не просто кабінок, але навіть столів. Опломбували лише одну урну для голосування. О 7:30 члени комісії лише пропечатували бюлетені. Притому пропечатували бюлетені, в тому числі спостерігачі, що заборонено законом. Як наслідок, на 8 ранку дільниця не була готова для голосування. Людям видавали неперераховані бюлетні. Після голосування виборці кидали їх в неопломбовані урни. Контрольні листи були відсутні. Журналістам «Власну інфо» вдалося зафіксувати, як з неопломбованої урни зникли бюлетні і з'явилися в опломбованій. Це тільки одна дільниця.
Схожа ситуація на дільниці 469 по вулиці Чехова, 10, на Немирівському шосе 78 та на Чехова, 10 і Немирівському шосе 78. Станом на 9:00 виборча дільниця не розпочала свою роботу. Кабінки для голосування почали монтувати лише о 9:10. У нас є зйомки, де о 9:10 тільки принесли всі матеріали для того, щоб робити кабінки. До цього люди приходили просто до дільниць. Дільниці були закриті, і люди просто не голосували, вони йшли додому. Це була неділя, люди, які зайняті в неділю своєю роботою, або ходять на роботу, або їхали на дачі, вони просто розвернулися і пішли, вони так і не зробили свій вибір. На дільниці 506, яка знаходиться в школі номер 25, не дорахувалися близько 500 бюлетнів для голосування за депутатів міської ради. Недостачу виявили вже при розкритті упаковки. Об'єднаний штаб демократичних політичних сил на Вінниччині подав скарги до Вінницької ТВК з приводу того, що на окрузі 535, який охоплює частини вулиць Скалецького та Свердлова, з'явилися 16 будинків лишніх. Тобто на адреси є, а в природі їх не існує. Представники окремих політичних сил будинків так і не знайшли. Кандидати, які від нашого об'єднаного штабу балотувались там, кожний поодинці і разом обхожували цей район, але так і не знайшли цих будинків. Проте люди, які там нібито проживають, були внесені до списків, до реєстру виборців. Натомість голова ТВК запевняв, що ці будинки існують і люди там прописані. При тому, коли подавалась заява, вже дехто з людей проголосував в цих будинках. Так, їх там було небагато, 25 чоловік, але це 25 голосів. Більше того, скарга була відхилена прямо там на дільниці. Більше того, коли проходили в день виборів прес-конференцію в прес-клубі, міліція вперто заявляла, що ніяких порушень немає, хоча заява подавалася в міліцію, була підписана від нашої партії, від Народного контролю. Ще одне порушення, яке зафіксували журналісти, це на вулицях Вінниці у день виборів були розвішані агітаційні матеріали, їх так і не познімали. Плакати та листівки були розміщені біля виборчих дільниць, незважаючи на статтю 2 розділу 8 Закону про місцеві вибори, який передбачає закінчення передвиборчої агітації о 24 годині останньої п'ятниці перед днем голосування. Низку порушень було зафіксовано у Вінниці на дільниці 529, яка знаходиться за адресою Пирогова 131А. За словами одного із спостерігачів, дільниця відкрилась не о 8 годині, а о 8:20. Одна із скриньок не була опломбована, і бюлетні були розкидані по підлозі. До речі, голови не було на місці, його так і не знайшли до вечора.
Здивувало те, що в списках виборців велика кількість людей, прописаних за адресою Пирогова 115, без вказівок квартир. Виявляється, що тут у підвалі з боку будинку живуть 4 міліцейських родини, і в них прописано аж 800 міліціонерів. В підвалі 800 міліціонерів. Зроблено це було для того, щоб співробітники міліції могли працювати начебто у Вінниці. А можливо, не просто працювати, а ще й проголосувати за кого потрібно. Зайвих мешканців було виявлено в одній із квартир міста. Так, жителька Вінниці повідомила, що на її адресу прийшло два запрошення, на два запрошення більше, на імена людей, які в квартирі не прописані. Проте проблему на момент голосування ніхто не хотів вирішувати. Навпаки, члени комісії дільниці номер 534 поводили себе по-хамськи і просто не реагували ні на які зауваження. Вінницькі опозиційні політики зібралися на Майдані в день виборів і розказували про ці речі, які вже до обіду відбулися. Тому після прес-конференції, яка провелась на Майдані, до нас посипалися нові і нові дзвінки. На дільниці 673, що розташувалась у школі номер 36, сталася сутичка між журналістами «Власного інфо» та невідомими особами. Невідомі особи встановлюються, ці невідомі особи попередньо, ми знаємо, що це із опозиційного блока. Журналістка намагалася з'ясувати, чому в одній із кабінки голосувало по двоє людей і чи не є це порушенням. Тоді представник опозиційного блоку вирвав в неї телефон, але не розрахував, що телефон працює в прямому ефірі, і ми в студії побачили, що він відібрав цей телефон. До речі, працівники міліції, які наголошували ще раз і ще раз, що порушень не було, не реагували на прохання журналіста втрутитись в цю ситуацію. Вони ходили і посміхалися. В той час, коли у дівчини молодої, журналіста, яка виконувала свою роботу, забрали цей телефон. Заяву в міліцію ми вже подали. Працівники міліції, більше не смійте говорити, що немає ніяких порушень. Порушення були, їх було багато. Виконуючий обов'язки голови ДВК дільниці номер 481 відмовлялась пускати журналістів на дільницю, коли ті хотіли перевірити наявність махінацій. Протоколи не показували. Члени комісії сперечалися щодо правильності підрахунків голосів. І досі не зрозуміло, чому дільниця залишилась без голови, а всім процесом керував секретар. Окрім цього, було зафіксовано, що не усі пакети з бюлетенями запаковані належним чином.
Звичайно, були зафіксовані порушення і по області, і в Вінницькому районі. Їх було багато. Таких виборів ще не було. От, наприклад, на Гонти стояли маршрутні таксі, де стояли чоловіки біля них і запрошували їхати безкоштовно на голосування. В автобусі проводилася агітація за одного із кандидатів. Людей везли безкоштовно і просили голосувати. Біля дільниць ми зафіксували не один раз каруселі. Виносили бюлетні. В Вінницькому районі один хлопець виніс бюлетня, до нього визвали міліцію, він з'їв бюлетня. Прийшлось визивати швидку допомогу. Наднизька явка, яка була на виборах у Вінниці, це нам страшний дзвіночок. Страшний дзвіночок, який ми повинні задуматись. На сьогоднішній день люди просто не вірять. Не вірять в те, що в нас в нашій країні дійсно відбуваються демократичні вибори. І я вам скажу, що за